Пацієнтів військового госпіталю, що в Коломиї, відвідала керівниця обласної військової адміністрації. Світлана Онищук поспілкувалася із пораненими захисниками та керівництвом закладу. До військових приїхала із гостинцями, привезла подарунки для лікарні.
Сьогодні, на жаль, евакуаційні поїзда в Івано-Франківську область привозять доволі складних поранених хлопців.
Чи задоволені військові умовами, в яких лікуються, чого найбільше потребують поранені захисники? Чи достатньо медичного обладнання? Ось основні питання голови військової адміністрації області до керівництва госпіталю та пацієнтів, що у Коломиї.
Вона приїхала ознайомитись з роботою, намалювати плани на розвиток медичного закладу на 23 рік.
Тут, у військовому госпіталі, розповідає директор закладу, найбільше пацієнтів у травматологічному та неврологічному відділеннях, чимало військових із проблемами зору. Світлана Онищук каже, на кожній сесії обласної ради виділяють кошти на медичне обладнання.
У нас в області я дуже задоволена, як лікують наших хлопців.
Дбають, продовжує голова обласної військової адміністрації, і про покращення умов таких лікарень.
У нас дуже налагоджена співпраця з міжнародними донорами, які роблять ремонти хороші в медичних закладах.
Заради комфорту пацієнтів військового госпіталю, що у Коломиї, привезли із колегами сюди дві пральні машини та два холодильники.
Ми привезли продукти харчування для наших хлопців, ми привезли різні фрукти, а також привезли те, що необхідне для закладу. Це і пральні машинки, і холодильники.
Зараз, продовжує керівниця обласної військової адміністрації, обговорюють із колегами створення на Прикарпатті реабілітаційного центру для військових.
Прикарпаття – це дуже потужна і багата природня область, яка має розробити стратегію для реабілітації наших воїнів. Їх буде дуже багато з цілої держави. Потрібно зробити один потужний заклад, де ми можемо на європейському рівні надавати ці послуги нашим військовослужбовцям.
Де саме створюватимуть такий реабілітаційний центр на Прикарпатті, поки не знають, але це точно буде у красивій гірській місцевості, продовжує Світлана Онищук, де військові зможуть проходити не лише фізичну, але й психологічну реабілітації.
Це має бути територія, яка має оздоровлювати. Це має бути і ліс, і близько річка, чи водойма. Крім того, що ми лікуємо, людина могла відпочивати.